Як не треба робити при спілкуванні з незрячим. Ситуація на митниці. Вона має поставити свій підпис отут.
Ну і знову ця ситуація. Як можна говорити про людину в її присутності, про неї як про третю особу? Коли ви хочете звернутися до незрячої людини, то звертайтеся, будь ласка, безпосередньо до неї, а не до її супроводжуючого. Коли звертаються до супроводжуючого, це є абсолютно некоректно по відношенню до людини, яка не бачить. Незряча людина може відповісти абсолютно сама на будь-які запитання. А супроводжуюча людина, вона потрібна для того, щоб довести незрячу людину до місця призначення.